Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. Я хочу провести для вас особливу руханку, яка допоможе вам, по-перше, більш розвивати ваші суглоби, колінні суглоби, тазостегнові суглоби. Ми знаємо, що від цього залежить, щоб не боліли ваші коліна, не боліли ваші стегна, а також спина. Тобто це насправді дуже корисно і важливо постійно а, про це дбати і робити такі вправи, які а, вам не дозволяють е, затвердіти, <laughs> задерев'яніти, а бути більш рухливими. Тому це тренування, воно буде спонукати вас розвивати вашу рухливість, а також поступово і вашу витривалість. Можна робити щоденно, робіть стільки, скільки вам ви будете відчувати, що вам потрібно це робити. У нас буде дев'ять вправ, ми будемо виконувати їх по сорок п'ять секунд. Це означає, що ви можете виконувати в своєму темпі впродовж сорока п'яти секунд. І можете з кожним тренуванням покращувати цей темп, якщо необхідно. Взагалі у нас є е, вправи такі, що поспішати не потрібно. Отже, перша вправа у нас буде абсолютно проста, це розігрів, і це будуть у нас випади назад, але уважно, ваша спина і руки йдуть впродовж лінії, одна лінія з ногою. І почали. Ще ми ногу, коли відступаємо назад, ми її не заводимо за себе. От вони у нас стоять приблизно ширина стегна, так само ми її відводимо. Руки у вас напружені, вони у вас не, а, не як якісь мотузочки а, <laughs> на вітру піднялися і щось там самостійно роблять. Ви виходите в одну лінію і контролюєте повністю своє положення. Тут класно ці вправи робити босоніж, щоб ви відчували баланс, відчували, як у вас стоїть нога. Супер. Наступна вправа, яку ми будемо робити, це присідання, але це глибокі присідання. Ноги ставте свої стопи, ширина килимка, і ви будете присідати, коліна розводяться максимально широко, і ви максимально глибоко присідаєте і стоїте, не поспішаючи. Присідаєте настільки, наскільки у вас п'ятка не відривається від підлоги. Максимально глибоко, не поспішаючи, і піднімаєтесь. Піднімаєтеся, у вас має бути живіт напружений, у вас верхня частина корпусу не розслаблена.
Прекрасно, молодці. Супер. Наступна вправа. Ми так само у нас залишаються ноги, ми присідаємо глибоко, настільки, щоб у вас п'ятки не відривалися. Якщо це таке положення, отже таке, руками доторкаємося до килимка. І ми будемо піднімати таз і намагатися вирівняти себе в колінах. Да? Якщо у вас не виходить, руки ми не відриваємо, ми залишаємося, іначе руками ми штовхаємо себе вверх і ви штовхаєте таз вверх. Намагаєтеся вирівнятися. Просто поступово, кожен раз, коли ви будете виконувати таку вправу, у вас буде виходити все краще і краще. Головне, продовжуйте. Навіть якщо зараз, да, у вас ось так, штовхайте і штовхайте таз вверх. Округлюйте спину. Голову ми прячемо між руками. Чудово! Тепер ми виходимо на позицію на четвіреньки. <laughs> І тут ми будемо тепер опиратися на, на носочки і будемо звідси піднімати таз вверх. Почали. Виходимо на носочки. Максимально п'ятки штовхаємо вверх, коли ми піднімаємося, щоб ви були повністю на носках. Голову теж ми виводимо, прячемо між руками і дивимося на свої п'яточки, щоб вони були вверху. Видихаємо і внизу. І ще. Супер! Наступна вправа, яку ми робимо, це буде вправа. Ми будемо тепер опускатися, відходити, підходити. Угу. Отже, опустилися, відійшли в планку, ноги широко, піднялися. Повністю вирівнюємося, знову руки опора, планка, стопа, стопа широко, піднялися. Ваша задача, коли ви піднімаєте, знову ваше тіло не розслаблене, повністю напружене, ви вирівнялися, знову опустилися. Встали. Супер.
Є. Тепер майже така сама вправа. Ми будемо з вами виходити назад, підходити, але залишатися в присіду. І знову опускати руки і виходити в планку. Тому з цього положення опускаємося, руки відійшли, підставили ноги, сіли. Рівнесенько, бачите? Ноги у нас ширина килимка. Знову підставили, сідаємо. Якщо ви сідаєте ось так, окей. Якщо можете глибше, розвиваємо це. Це якраз мобільність ваших суглобів зараз працює. І колін, і тазостегнові. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам важко виходити в такий присід, розвивайте це. Це тренування саме для розвитку. Тобто не закидуйте, а повторюйте навпаки. Угу. Чудово. Наступне. Що ми будемо робити? Так, це вправа буде а, на колінах. І ми зараз з вами будемо виходимо в планку і ногу, так, стоп, із планки опускаємо коліно, підставляємо стопу. Тепер знову в планку, опускаємося на коліно, підставляємо стопу. Знову вийшли. Угу, опустилися. Стопа. Чудово. Опустилися. Ось тут теж може бути важко, але це дуже класна вправа, де можна розвивати якраз мобільність ваших тазостегнових суглобів. Це допоможе вам позбутися від болю в спині. Угу. Так, наступна вправа, яку ми робимо, вже трошки level up. Ваша задача зараз відійти і підстрибнути. Встати. Приготувалися. Відходимо. Підстрибнули. Встаємо. Знову відходимо. Підстрибнули. Встали. Ще раз. Відійшли. Підстрибнули. Встали. Чудово. Широко намагаєтесь своє тіло контролювати. Ви як одне ціле і такий, знаєте, камінчик, не мішок з картоплею, що як кинули, так і кинули. Ось тут раз, підпригнули, встали, опустилися. Окей. І заключна вправа. Тепер у нас буде два стрибка. Ми так само Зараз будемо відходити, стрибати, піднялися. І ще один стрибок з хлопком над головою. Тут важливо, відійшли так само, підпригнули, стали ось тут, ми стрибаємо і м'яко приземляємося в присід. Не ось так, а саме в присід. Ще раз. Підстрибнули і прыжок м'яко. Уявіть, що ви пушинки, пір'ячка, і ви м'яко приземляєтеся. Ви все це можете. Головне, амортизуйте. Амортизуйте, це м'яко опускаємося, присідаємо. Це теж вправа, яка може бути спочатку вам даватися важко, тому що можуть м'язи ніг боліти, але поступово ви якраз її можете трошки швидше потім почати робити, і ви будете розвивати свою також не тільки рухливість, а витривалість, ваші м'язи будуть кріпнути, <laughs> зміцнюватися. Сподіваюсь, ви відчули, що це дуже класне тренування саме для ваших суглобів. У нас працюють коліна, працюють тазостегнові, працюють ноги, працює також все тіло, руки працюють, а, наш прес теж напружується, ви розвиваєтеся. Бажаю вам з цим тренуванням поступово-поступово переходити на інший рівень, коли ви зможете виконати більш складні, цікаві тренування. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалося. Обов'язково напишіть в коментарі, що вам найважче вдалося. Мені важливо знати, на що далі акцентувати увагу. І взагалі поставте там <laughs> лайк. Все, люблю вас. До зустрічі, Анна Цукур.